Вітаю, друзі! Сьогодні у Лондоні планувалася чергова вирішальна або просто чергова ключова зустріч щодо подальшої долі російсько-української війни. Зустріч планувалася на рівні міністрів закордонних справ провідних європейських країн Великої Британії, Франції та Німеччини. До них у Лондоні мав приєднатися державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, ну і, звичайно, український міністр закордонних справ Сибіга. Від цієї зустрічі у світі і так, м'яко кажучи, не дуже багато чогось чекали. Але навіть за таких умов, за такої ситуації ніхто не міг спрогнозувати і передбачити, що ця зустріч у Лондоні не відбудеться навіть на рівні міністрів закордонних справ. Першим відмовився летіти до Лондона державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. І сьогодні зранку стало відомо, що відмовилися від візиту також і міністри закордонних справ Франції та Німеччини. Тобто, ну, взагалі не буде про що говорити за результатами цієї зустрічі. Зустріч, звичайно, відбудеться на рівні якихось клерків Міністерства закордонних справ цих країн Франції, Німеччини, Британії. Кажуть, що зустрінеться між собою Сибіга і міністр закордонних справ Великої Британії, але не більше того. Чому так відбулося? Чому перший відмовився летіти до Лондона державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо? Тому що стала відома відповідь української сторони в особі президента Володимира Зеленського на сформовану пропозицію від Сполучених Штатів Америки. Ця пропозиція є вже, я так розумію, офіційною і публічно озвучена. Принаймні, її передрукували деякі західні засоби масової інформації. Хтось говорить, що там сім пунктів, хтось дев'ять, не претендуючи на вичерпність всіх цих пунктів і не претендуючи на послідовність, я перерахую ці пункти у значущості для українців, для нас з вами. Передусім, це визнання Криму де юре російською територією. Де-факто потрібно визнати окуповані українські території за Російською Федерацією. Потім прямі переговори обов'язково між Росією та Україною і підписи сторін, я так розумію, на рівні президентів, на рівні Зеленського і на рівні Путіна, інакше ця, ну, домовленість, ця угода або зділка, якщо на неї кажуть більш точно, не, на жаль, немає українського аналогу, буде недійсна. Е, знімаються санкції з Російської Федерації, Сполучені Штати Америки та Росія інтегруються економічно. Ну і ще важливий пункт: Україна відмовляється від вступу в НАТО. І тут виникає Два, принаймні, важливих запитання. Чому от саме такий перелік оцих пропозицій від Сполучених Штатів Америки, які українська сторона або український народ вважає непристойними і неприпустимими, і чому так довго треба було тягнути, аж до двадцять третього квітня? Чому тільки зараз це все озвучилось? Тобто, як тільки перейшли до конкретики, одразу зрозуміло, що все це розсипається, і а, Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, заявив, що якщо одна із сторін, будь-яка, ну, Україна, ясно, м'яч на нашій стороні, відмовиться, то США виходять з цього переговорного миротворчого процесу. Все, вони омивають руки і відходять. Причому Джей Ді Венс сказав, що вони запропонували абсолютно прийнятні, не просто сприйня-, прийнятні, а справедливі пункти для того, щоб врегулювати цю війну. І в Україні зараз починає формуватися така думка, що ми маємо бути слухняними і поводити себе скромно, ну, приблизно як Південна Корея. І прийняти умови Сполучених Штатів Америки, інакше ми тоді втрачаємо все. Ми повинні визнати, що ми не можемо тут без Сполучених Штатів Америки і можемо втратити ще більше. Тобто ми повинні проявити благорозумність, стриманість, скромність і просто от бути слухняними. Так ось я повертаюсь до своїх перших оцих двох запитань. Чому саме такі пропозиції, які для нас є непристойними, де юре, де факто визнати окуповані території, от, відмовитись від членства в НАТО, потім ще оці всі пункти і так далі. І чому двадцять третього квітня? А це наслідки і результати нашої міжнародної політики, і це за результатами зустрічей в Саудівській Аравії. Нас перевіряли на вошивість і встановили наступне. Ми вошиві, і завошивленість у нас, ну, така досить велика, занедбана. Педикульоз у нас такий політичний, досить такий занедбаний. А за ці три місяці вдалося з'ясувати от нас на міцність, що ми за фрукт, що ми за горішки, що нам можна представити от публічно, в обличчя. Ну от Сполучені Штати Америки за три місяці з нами розбиралися і нарешті розібралися, що нам можна зробити таку пропозицію, вона буде справедливою і абсолютно прийнятною, пристойною. І Сполучені Штати Америки ніяких репутаційних втрат не несуть, і їм не соромно А ми повинні пишатися і гордитися такою пропозицією. З чого я почав би сьогоднішній день і розбір ситуації? З, з визначення віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса цієї пропозиції як справедливої. Значить, ця категорія як справедливість, вона належить до права. Значить, те, що нам запропонували, воно не в рамках взагалі права, а в рамках сили. Пропозиція від Сполучених Штатів Америки, вона зроблена в системі координат примату сили, а не примату права, в дужках примату справедливості. Оце надзвичайно важливо розуміти. Чому це потрібно розібрати, усвідомити, тому що подібного роду пропозиції і відмови не можуть відбуватися мовчаз... мовчазно. Тобто ми не можемо просто відмовчатись і нічого не пояснювати. Ми повинні сказати офіційно наші, нашим колишнім партнерам, що ми відхиляємо цю пропозицію, тому що вона зроблена не в рамках, не в системі координат права, не в системі координат справедливості, а вона зроблена в системі координат сили. Саме тому а, нам пропонується віддати де юре Крим і де-факто віддати окуповані території. До речі, яка різниця між де юре і де-факто? Різниця є, її не пояснюють. А якщо ми де-факто визнаємо ці території російськими, то значить ми не претендуємо на їх повернення військовим методом. Ми претендуємо на їх повернення, але виключно дипломатичними методами в рамках права. Тобто нас заганяють в систему координат права сильного, права сили, але пропонують нам інструменти інтелігентні, делікатні, дипломатичні. Це, ну, метод від, від, віджати у нас в такий спосіб. Тобто тими інструментами, які є недієвими. Інструменти дипломатії і права в даній ситуації, в конфігурації Штатів і Росії, які сповідують право сили, вони недієві. Що таке де юре відмовитись від Криму? Це означає, що будь-який обстріл Криму буде розцінюватись як зазіхання на суверенну територію з відповідними правовими і військовими наслідками. Я думаю, аж до завдання ядерного удару тактичним нехай озброєнням по Києву або якоюсь ще іншою зброєю, такою досить серйозною, по Києву. Тому що це вже зазіхання на ісконно руські землі. Це потрібно розуміти, цю різницю бачити. А де тут неузгодженості, де тут пастка, про яку в нас не говорять? До речі, ці протиріччя, вони лежать на поверхні, і про них потрібно говорити. Значить, Джо Байден і Демократична партія абсолютно мали право вимагати від нас перемовин і вимагати від нас дипломатії, тому що вони знаходилися в системі координат права. Дієві ці інструменти, недієві ці інструменти, але вони мали право це робити, тому що вони дотримувались міжнародного права і діяли в рамках справедливості і в рамках права. А що таке діяти в рамках права і в рамках справедливості? Це коли сильна сторона утримує себе від силових дій щодо більш слабкої сторони. Вона керується справедливістю, гуманізмом, що це чуже і його не можна брати. У неї сила є, але вона його не відбирає силою. Оце дія в рамках права. Щодо, тепер перейдемо щодо республіканської партії. Республіканська партія не вправі від нас вимагати ні дипломатії, ніяких угод, ніяких зділок і взагалі нічого, тому що вона керується правом сили. У неї примат сильного. Хто сильний, той і правий. Просто забрав і все. А така парадигма, така модель філософського, політико-філософська, скажімо так, вона не передбачає ніяких підписів і ніяких угод. Вони в силовій моделі просто не потрібні. Просто сильний забирає у слабкого і все. Чомусь ми цього не помічаємо, і наша сторона про це публічно не говорить. І не збиває оцей закид до нас, що ми відмовляємося від правового врегулювання. Ні. Мирний процес може відбуватися в рамках права сильного. Сильний забрав скільки потрібно і припинив подальші військові дії. І все. Якщо ж військові дії не припиняються, то в рамках силової конструкції потрібно посилити слабшого, тобто нас. Що таке посилити слабшого або нас? Надати нам зброї для завдання, ну, наприклад, ударів по законних військових цілях в глибині Росії з обов'язковим, з обов'язковими жертвами серед цивільних, з подальшим вибаченням української сторони і попередженням, що такі помилки і нещасні випадки, як загибель цивільних при атаці законних їх військових цілей, вони будуть продовжуватися. От після того, як так зробити, встановиться силовий паритет, і обстріли припиняться, і ми будемо так рухатися до заморозки. Тобто ми повинні диференціювати, розрізняти і публічно це представляти. І казати, що це все отак може працювати. Інакше це просто не може працювати. Але це ще не все. Я переходжу до другої частини того, що я хотів сказати в рамках сьогоднішніх подій, які відбуваються в міжнародній політиці.
Це не повний перелік з цих семи пунктів, які нам представляють. Пропозиція від Сполучених Штатів Америки, від Марка Рубіо, вона, ну не тільки від Марка Рубіо, а загалом краще казати від головного, головної говорящої голови Джеймса Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки. Все також це право сильного і право сили поширюється загалом на весь європейський континент і на західну цивілізацію. Це важливо взагалі розуміти. І точно така пропозиція робиться і Європі з позиції права сильного. Що, як розшифровувати нібито турботу Сполучених Штатів Америки про безпеку європейського континенту і вимогу підвищити витрати на оборону до п'яти відсотків? Це треба розцінювати наступним чином. Європейці піднімають витрати з бюджету до п'яти відсотків в два з половиною рази і гроші переказують в Сполучені Штати Америки на контрактування військових замовлень. Військові замовлення виконуються, ну, протягом трьох-п'яти років, вони ж не зразу виконуються. І ключовий момент, що вся зброя контролюється Сполученими Штатами Америки, тобто вона не може використовуватися проти стратегічного торгівельного союзника Росії, фактично. Якщо потім заспівають Сполучені Штати Америки через три роки, коли потрібно вже буде постачати зброю за перераховані гроші. А вона, Штати, Трамп спокійно скаже, що ця зброя залишається в Сполучених Штатах Америки, як, а гроші, які витратили європейці, це розрахунок за борги за минулі роки, десятиліття безтурботливого і заможного життя. Точно така сама аналогія, як з корисними копалинами. Українці повинні віддати свої надра, а в розрахунок за подарунки від Джо Байдена. Так вони бачать світ, і так це все відбувається. Тобто ось так треба читати повну взагалі картинку цієї ситуації. А що ще важливого потрібно сказати по, ну, пропозиціях і по нашій поведінці? Я повернуся до слухняності. Чи повинні ми бути слухняними і слухати Сполучені Штати Америки?
Для нас Сполучені Штати Америки не сюзерен, і ми не васали, на відміну від південних корейців. Тому нам не просто можна не слухати, нам не потрібно слухати Сполучені Штати Америки. Це надзвичайно важливо усвідомлювати і розуміти, тому що нас починають переконувати, що ми повинні проявити слухняність. Навпаки, ми повинні підкреслити, що ми тут не можемо бути слухняними, і це все не потрібно. Загалом, хто ми такі для Сполучених Штатів Америки? Ми об'єкти, на яких Сполучені Штати Америки демонстрували свою велич. Але, як з'ясувалося, велич демократичної партії, велич республіканської партії, вони розуміються інакше. Демократична партія і Джо Байден, вони демонстрували свою велич як гуманісти а, і вимагали від нас розрахуватися нашим населенням для проведення різного роду експериментів соціальної інженерії. Ми були полігоном для реалізації ідеологічної дурноти. Нас віддавали фактично американським ідеологам для реалізації їх розуміння, американського розуміння свободи. Свободи Л Г Б Т, свободи там міняти стать, ще щось і так далі. Тобто оця вся ідеологічна дурнота. Прийшли республіканці і Трамп, і вони сказали, що, ну, і це і так було зрозуміло, що їм це все не потрібно. Тому Зеленський послухався порад Бориса Джонсона і запропонував Україну не як територію для соціальних експериментів, а й як територію для ресурсну територію для того, щоб звідси качати надра. Але не врахувало Зеленський і Борис Джонсон, він не хотів нам зла, Джонсон. Вони не врахували, що Трамп, він не політик, а бізнесмен. І гроші він не дає. Він бере гроші. Тобто, в чому, яка позиція, помилка Зеленського, в чому його хибність позиції? Він розраховує, ну, можливо, вже не розраховує, ну, принаймні розраховував, що Трамп, він буде давати гроші. Ну, навіть в обмін на копалини. Ні, Трамп просто забирає. Він нічого не дає, грошей не дає. Грошей не передбачено в цій ситуації. І на цьому, в цю пастку якби потрапив наш президент, ну і ми стали заручниками цього нерозуміння, цієї помилки стратегічної.
Ось. Тому, повертаючись до питання слухняності, ну, м'яко кажучи, я ще раз кажу, що вони нам не сюзерени, ми їм не там васали, домініони і так далі. Тому ніякої слухняності не повинно бути. Ми повинні зовсім діяти інакше. Ось, і такий от в такій ситуації ми опинилися. Ну, от приблизно так я хотів би обмалювати цю глобальну таку картину і ситуацію, в, в яку ми потрапили. І ще раз підкреслюю, що ну, ми не можемо просто так відмовчатись. Ми повинні обов'язково відповісти Джей Ді Венсу, Сполученим Штатам Америки, чому ми відмовляємося від їх оцієї гонорової пропозиції, яку вони вважають справедливою. Вона не є справедливою, вона за рамками права, вона в системі координат сили. Все, крапка. Це повинно бути сказано чітко і пояснено абсолютно всім. Ну от приблизно таку річ я сьогодні хотів би сказати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Можна ще прочитати більш детально, там у мене допис на Фейсбуці, він більш там структурований. На все добре, до наступної зустрічі.